Франція передасть Україні 40 крилатих ракет дальньої дії «SCALP» та керовані авіабомби, кількість яких не повідомляється. Про новий пакет допомоги Еммануель Макрон оголосить у лютому під час свого візиту в Україну. Президент Франції заявив, що його країна у майбутньому зможе поставити набагато більше техніки для ЗСУ і допоможе Україні в оборонних потребах, зокрема в захисті неба. Він також анонсував, що під час візиту до Києва відбудеться підписання двосторонньої угоди щодо гарантій безпеки між Францією та Україною. Цей документ має допомогти зміцнити фінансову та оборонну незалежність України з метою утримати Москву від майбутньої агресії. Нагадаємо, минулої п'ятниці під час візиту до Києва десятирічну угоду про двосторонні гарантії безпеки підписав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак та Володимир Зеленський. В Офісі президента також заявили, що Україна, крім Франції, веде переговори щодо угод про гарантії безпеки ще з 5 країнами – США, Німеччиною, Італією, Канадою та Польщею. Франція з початку повномасштабної війни Росії проти України – один із наших головних європейських союзників. Країна надає активну фінансову та військову допомогу. Зокрема, Франція разом з Британією – перші західні держави, які передали нам ракети дальньої дії. Попри це, українське військове та політичне керівництво неодноразово наголошувало, що нинішнього рівня підтримки недостатньо для перемоги. Наприклад, нині Макрон анонсував поставку 40 крилатих ракет «SCALP», тоді як тільки 29 грудня Росія випустила по Україні 90 крилатих ракет, 2 січня – 70.